Київська міська адміністрація зажадала покращення. І покращилась тисячою новеньких комп'ютерів та десятками сучасних телефонів. І якщо телефони для керівництва просто дорогі, то комп'ютери дорогі невиправдано. Мало того, що замість простих комп'ютерів у ка ем де а зажадали модні моноблоки. За той самої потужності це вже двократна переплата. Чиновники ще й відкинули дешевші пропозиції. Тож навіть просто скупитись у магазині техніки було б ефективнішим за такий тендер. А от чи покращить ця закупівля життя киянам, замислюйтесь просто зараз. Київ – столиця України. Дуже небагата столиця. Їй постійно не вистачає грошей. Перші результати у Гуглі. Грошей не вистачає на розв'язки, ремонт будинків, заміну колекторів, освітлення доріг. Києву, на жаль, не вистачає фінансів на метро. Та, на щастя, не вистачає на евакуатори. А на що взагалі вистачає?
Ну і вирішили, що, що треба міняти щось. Провели двадцять другого нуль сьомого літом е, тендер. Е, Тендер називався «Апаратура електрична для проводного телефонного чи телеграфного зв'язку. Відеофони, ай пі-телефони, блоки живлення і модулі розширення». Секретаріатом Київської міської ради <clears throat> було придбано е, відомчу цифрову автоматичну станцію. Вона дає можливість е, забезпечити сучасним зв'язком внутрішнім, ну, місцевим.
п'ятдесят дев'ять телефонних апаратів загальною вартістю понад триста тридцять тисяч гривень. Нашу увагу цей тендер привернув через приховування цін на апарати. Простий підрахунок показав, що кожна укомплектована телефонна станція коштувала в середньому п'ять з половиною тисяч гривень. Найкраще, звісно, керівництво.
Ну, вони всі ай пі-телефони, всі Нортели. Значить, давайте так, по порядку. Перша модель Нортел одинадцять сорок Е. Ціна. Цікавить? Ціна, значить, закуплено дві, дві, ну, кількість дві штуки. Ціна е, без П Д В, правда, тут, ну, добавимо двадцять відсотків, п'ять тисяч триста сімдесят гривень без П Д В.
Ми очікували побачити на цьому тендері чи не двократну переплату. Та мусимо визнати, жодної переплати тут немає. Телефони марки Нортел дійсно десь стільки і коштують. В них, звісно, є дешевші аналоги, але у ка ем де а вирішили на собі не економити.
Ставимо, мені як начальнику управління, допустим, цей дадуть телефон, ну, чи цей. Ну, на всяк випадок, два телефони такої моделі, вони самі дорогі. Я вже казав, вони закуплені для голови, для первого лиця. Якщо ви звернули увагу, тут менше дисплей, тут більше.
За нинішніх тендерних традицій докоряти закупівлю чогось занадто дорогого, але без переплати, навіть якось незручно, особливо на тлі іншої закупівлі.
Транспортний департамент ка ем де а вирішив поновити комп'ютерний парк адміністрації. Закупив комп'ютерів одразу на вісім мільйонів гривень. І на відміну від телефонів, про купівлю комп'ютерної техніки у ка ем де а говорити не дуже прагнуть. Проблемна вийшла купівля.
Я читав в інтернеті про те, що у нас є така проблема, доручив нашим службам розібратись, де там правда, де неправда. І якщо якісь порушення будуть, я обов'язково відреагую.
Якщо коротко, то транспортний департамент ка ем де а взявся купляти комп'ютери і купив моноблоки замість звичайних системників. Це ті самі комп'ютери, але все начиння у них дуже компактно розміщено у самому моніторі. Це дозволяє зекономити кілька сантиметрів площі на столі, але підвищує ціну щонайменше вдвічі. Якщо провести транспортну аналогію, то це як закупити у автопарк гламурних, страшно дорогих малолітражок, щоб зекономити кілька квадратних метрів на парковці.
Моноблок – это тот же компьютер без отдельного корпуса и монитора. Все в одном целом, все его комплектующие находятся непосредственно в ноге, что и позволяет сэкономить пространство.
Більше того, як з'ясували наші гроші, адміністрація обрала найслабшу комплектацію з можливих. Фактично, міські управлінці купили те, що самі ж визначили як мінімально прийнятна потужність. Але сплатили за цю мінімальну потужність стільки, що вистачило б встановити ігрову станцію кожній секретарці. Якщо дивитись не на ціну, на характеристики, то в ка ем де а нібито й не розкошували. Вибрали найпростіші моделі за найнижчою границею виставлених закупівельних вимог. Наприклад, діагональ монітора в них вісімнадцять з половиною дюймів. Це ось такий розмір, і менше, як бачите, ну вже просто нині немає. А от з начинкою складніше, тому що найпростіший офісний невеличкий комп'ютер з таким монітором коштував би на десь приблизно дві тисячі менше та був би вдвічі потужніший. Коментувати цю закупівлю бажаючих у ка ем де а не знайшлось. Шкода, адже питань безліч. Наприклад, як так вийшло, що дві компанії з більш дешевими і більш потужними пропозиціями залишились поза бортом тендеру? У компанії Сапортіо говорять, їх зняли за відсутність довідки, що вони можуть продавати антивіруси. Хоча раніше її взагалі ніхто не питав.
У нас не було офіційного листа від Доктор Веб на те, що ми маємо право продавати це програмне забезпечення. Але ми багато закупівель і багато зробили продажів протягом, протягом двох років останніх без цього листа.
Ще один учасник, фірма «Фолгат», знайшла у себе арифметичну помилку. На ціну ця помилка не впливала, але «Фолгат» знявся з тендеру.
У нас произошла арифметическая ошибка, мы как бы забрали свою пропозицию. Больше нам нечего добавить больше к сказанному.
Я хотел бы только выяснить, если бы не было арифметической ошибки, сумма вашего предложения была бы какая?
Ну, практически такая, какая и подавалась.
А от у цьому скромному будиночку без реклами сидить переможець – компанія «Енглер». Вона постачає величезні партії техніки на десятки мільйонів, значною мірою у Міністерство освіти та підрозділи МОНу. Але і КМДА увагою не обходять. Розповідати про це, щоправда, не бажають. Приехали у вас взять комментарии по поводу тендера, который вы по КМДА выиграли на восемь миллионов гривен. Этого хватит.
Я не хочу не давать никакого комментария. Задайте вопрос в магазин лучше пойдите. Почему вы тогда, если у вас есть хорошие цены на хорошее оборудование, почему в тендере не участвовали?
У порівнянні із цими закупівельними цінами скрізь дешево. Навіть поїздка до звичайного роздрібного магазину техніки була б вигіднішою. Якби КМДА була трохи менш пафосною у вимогах, а постачальник дещо скромніший у цінах, то місто могло б зекономити понад три мільйони гривень. Цього не вистачить для будівництва метро на Троєщину, але цілком вистачить, щоб освітлювати вулиці або підлатати будинок. У будь-якому разі більше користі, ніж від гламурних забавок київських чиновників.